Гейзі hey, скільки країн стало на наш захист після атак 11 вересня? Після 11 вересня НАТО вперше застосувало статтю 5, принцип колективної оборони. Такі країни, як Велика Британія, Канада, Австралія, Франція, Німеччина та інші, підтримали США різними способами. Що ще можна сказати? А скільки життів витратили інші країни, воюючи за нас? Точну цифру назвати важко. Але тисячі військовослужбовців з інших країн загинули в Афганістані та Іраку після 11 вересня, особливо з Великої Британії, Канади та інших союзників по НАТО. Це велика втрата. Ще щось у тебе на думці. А скільки грошей витратили інші країни, воюючи за нас? У світі було витрачено трильйони. Головні внески зробили Велика Британія, Канада, Австралія та інші союзники по НАТО. Це мало величезний фінансовий вплив і на їх економіки. Наступне запитання: А чи вимагала хоч одна з цих країн, щоб ми повернули їм гроші або компенсували втрати? Ні, піте союз базувався на взаємній обороні та спільних цілях, а не на фінансових компенсаціях. Ці країни стояли поруч із США як союзники, розділяючи втрати та жертви. І твоє п'яте запитання. Останнє. чи вимагала хоч одна з цих країн подяки? Ні, ніхто цього не вимагав. Подяка й визнання підтримки це радше дипломатичний жест. Це про повагу та вдячність за їхню жертовність. Головне зберігати міцний союз і дружні стосунки. Оце твої п'ять маєш ще. Ні, дякую, екзік.